День міста Ужгород традиційно у другі вихідні вересня відзначили місцеві мешканці. Цьогоріч Ужгороду вже 1132 роки з часу першої письмової згадки. Старовинний і водночас завжди молодий, він пройшов крізь чимало випробувань. І сьогодні, як і вся Україна, живе у складний час. Тримається завдяки відвазі наших захисників і захисниць. Саме тому в Закарпатській обласній філармонії відбулось загальноміське віче пам'яті.
Чоловік з Крима був військовий, попали сюди по направленню і так тут залишилися. Менша тут же родилася донька, тобто рідне місто стало. Звали Олександр, він офіцер, майор, ну, офіцер-офіцер. Як завжди казав, я присягу раз давав українському народу, бо коли в 2014 році стояло питання, так як він кримський, то дуже всі, в нього всі звіти, всі на надіжді, що він там останеться, от в нього була така позиція, тобто це було непохитно і так і далі. Він був за кордоном, поїхав якраз в 22-му році, в січні місяці, коли то все сталося, він приїхав сюди, як, ну, може він неправильний офіцер, але вважаю, що він такий, тому що він казав, я присягу раз в житті дав, я її не можу і змінити. І ну, така в нього була позиція, і він пішов з першого дня.
Готра Сергій Іванович, він 8 квітня загинув цього року. Він їхав на позицію і дрон. Він провоював 1,5 роки.
Цього року на віче зібралися сотні ужгородців разом із рідними загиблих героїв, побратимами, ветеранами, духовенством та представниками влади.
Так вже прийнято нами рішення, що ми в ці дні відзначаємо значить, званням почесний громадянин нашого міста цих героїв, які віддали життя за нашу незалежність. Це сьогодні будемо номінувати 55 героїв, це будуть їхні родини, яким сьогодні вручать посмертно звання почесний громадянин нашого міста. Це вічі проводили в різних локаціях, і в замку у нас було, в Ужгородському було, і в філармонії, драмтеатру. Зараз ми проводимо в філармонії.
Ми відзначаємо 1132-гу річницю дня заснування міста Ужгорода. За 1100 років Ужгород не знав таких втрат серед своїх жителів, серед патріотів не тільки свого рідного краю, а своєї держави. Такої кривавої війни за незалежність, за демократичні цінності, за майбутнє нашої громади не було ніколи. Ужгород знав багато. І сьогодні ми відзначаємо не тільки День міста, а ми сьогодні вшановуємо пам'ять наших героїв, які віддали найбільш цінне – це своє життя.
В залі тиша, сльози, але й гордість. Саме тут було посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин міста Ужгород» ще понад півсотні загиблих захисників. Нагороди вручили їхнім родинам, матерям, дружинам, дітям.
Бондарчуку Віталію Володимировичу.
Живі оплески, які супроводжували кожне ім'я, як вдячність і обіцянка пам'ятати. Вічна пам'ять і шана героям, які віддали найдорожче – своє життя, аби ми мали майбутнє.